Господи Всемогутній, джерело сили і правди, приходжу до Тебе у покорі серця, бо знаю, що без Твоєї благодаті я слабка і беззахисна перед гріхом. Ти є світло, що розганяє темряву. Даруй мені силу боротися з усіма спокусами, що стоять на моєму шляху. Господи, я знаю, що ворог душі моєї не спить, що він шукає способи віддалити мене від Тебе, але я покладаю надію на Твою могутність. Зміцни мене у вірі, щоб я не сумнівалася у Твоїй присутності. Дай мені мудрість розрізняти добро і зло. Господи, очисти моє серце від пристрастей, що ведуть мене до падіння. Навчи мене перемагати спокуси, даруй мені стриманість, щоб я не піддавалася бажанням тіла. Господи, дай мені мужність сказати «ні» усьому, що веде мене на дорогу гріха. Коли приходить спокуса, відкрий мої очі, щоб я бачила справжнє її обличчя. Коли сіється сумнів, зміцни мене у довірі до Тебе. Господи, я слабка, але Ти моя сила. Я падаю, але Ти мій рятівник. Я помиляюся, але Ти моя правда. Допоможи мені завжди обирати Тебе, а не гріх. Навчи мене володіти собою, щоб не піддаватися гніву, гордині чи заздрості. Господи, не дозволь мені захоплюватися марнотратством цього світу. Не дозволь, щоб тимчасові насолоди віддалили мене від Тебе. Допоможи мені пам'ятати, що справжня радість у чистоті совісті, а справжній мир у виконанні Твоєї волі. Даруй мені любов до молитви, щоб я завжди зверталася до Тебе у боротьбі зі спокусами. Господи, покрий мене своєю благодаттю, щоб я не впала в зневіру, коли зазнаю поразки. Навчи мене вставати після падіння і йти далі. Господи, нехай Твоє ім'я буде для мене щитом від усякого зла. Коли приходить спокуса, нехай моє серце кличе Тебе. Коли приходить сумнів, нехай мій розум шукає Твоєї правди. Коли приходить страх, нехай моя душа знаходить силу у Тобі. Допоможи мені, Господи, щоб у всьому я залишалася вірною Тобі, бо Ти є Бог мій, мій захисник і Спаситель, і Тобі належить вся честь, слава і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.